Любов – це взаємний контакт нервової системи осіб через органи чуття. Любов – це взаємна інформація про єднання, внаслідок чого проходить потужне накопичення психологічної енергії в організмах. Потужним каталізатором цього являється любов. В організмі проходить не тільки накопичення енергії, а й заміна старих клітин на нові, постійне відновлення організму. Любов являється необхідним стимулом, каталізатором активного створення нових клітин, оновлення нашого організму. Тобто, без любові не може проходити активного створення нервових клітин нових, оновлення нашого організму. А ми все шукаємо тривалого і здорового життя будь-де, тільки не в любові. Таким же є процес росту дитячого організму. Наповнення організму дитини з перших днів життя і зародження любов'ю сприяє швидшому і повноцінному розвитку дитячого організму, формуванню психологічного здоров'я. Якщо в дитячому організмі вся енергія любові використовується на ріст, та ще й часто її недостатньо, то куди ж діваються надлишки психологічної енергії в зрілому організмі? Вони повинні вийти назовні. Тепер введемо поняття кровозмішання як процесу, в результаті якого може зародитися нове життя. Найшвидший вихід енергії організму, в тому числі психічної, проходить під час кровозмішання. Більш прості форми виходу її проходять під час фізичної або розумової роботи, через емоції, інші форми розв'язання сексуальних напруг. Обидва фізіологічні потяги, які закладені в генах, які ми називали потягом до необхідності дати потомство і потягом до старіння, постійно йдуть поряд на протязі всього життя. Вони обидва пов'язані із задоволенням. Тепер ми побачили, що обидва вони пов'язані з любов'ю, але якщо перший пов'язаний із тихим накопиченням енергії любові, то другий зв'язаний із бурхливим виходом її назовні.
Результатом вищевказаного дослідження виявилось, що генетичний потяг до необхідності дати потомство зв'язаний з любов'ю, з спокійним накопиченням енергії, з великим внутрішнім психологічним задоволенням. Генетичний потяг до старіння у більшій мірі знаходиться у моменті максимального виходу енергії з організму, тобто він зв'язаний із збудженням, а також і з величезним внутрішнім психологічним задоволенням. Постійна любов і активна діяльність являються самими найважливішими шляхами досягнення довголіття організму. Сутність життя полягає в щасті, в радості, в задоволенні, через які ми відчуваємо це щастя. Сутність життя людей закладена в наших генах, а також в нашій духовній сутності. Суттю і ціллю життя є потреба дати і виростити потомство. Людська подоба має конче потребу виростити потомство, передати йому свої духовні надбання. Іншими словами, можна сказати, що цим ми добиваємося своєї вічності, вічності життя і духу. Духовна сутність людства зберігається в духовних надбаннях кожної цивілізації, культури, окремої духовної общини, а в кожній окремій людині у його совісті. Формування совісті – це ціла епопея, якій ми присвятимо окрему розмову. Головним механізмом, за допомогою якого ми добиваємося виконання наших найголовніших цілей в житті, являється любов. Тож ми можемо сказати, що дорога у вічність життя і життя духу лежить через любов. Виконання завдань вічності потомства і духу, які не ми собі поставили, наближають нас до вічності закону світу. Все наше життя проходить через безперервну єдність і боротьбу закону і духу, добра і зла, любові і смерті, праці і спокою, задоволення і випробування. Любов незалежна від нашої волі. Вона не питає, чи хочемо ми її, чи не хочемо. Вона приходить сама, вона приходить по волі Бога. А ось поглиблювати любов ми можемо нашою добротою і вірою.
Кожна людина пов'язана з навколишнім світом за допомогою всього трьох розумних речей. Однією з цих речей і є любов. Про інші дві речі ми поговоримо в наступних блогах. Бажаю вам вічної любові!